Четвер, двадцять третє травня, у студії одинадцятого каналу Євген Коптів. Вітаю вас. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Ніч на Дніпропетровщині минула спокійно. Утім, напередодні П П О збила ракету у Синельниківському районі, а Нікопольщину вчора протягом дня обстріляли зо двадцять разів. Більше про ситуацію в регіоні та Україні розкаже кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, тобі слово.
Вітаю. Вперше за довгий час ніч на Дніпропетровщині минула тихо. Правда, вчора близько двадцять третьої у Синельниківському районі було чутно роботу П П О. Вчора ж протягом дня росіяни два десятка разів атакували Нікопольський район, били з артилерії та дронами камікадзе, пошкоджені машини, житловий будинок, а ще магазин та адмінбудівля. На щастя, обійшлось без постраждалих. Десять людей постраждали через вчорашній обстріл Харкова. Ворог вдарив авіабомбами. Найтяжче поранення отримав водій тролейбуса Юрій Орел. Сьогодні міський голова повідомив, стан пораненого, який був в епіцентрі вибуху, стабільний. Його прооперували і перевели до реанімації. Одну ногу, на жаль, довелося ампутувати, другу медикам вдалося вберегти. Тим часом з'явилось відео перших хвилин після атаки Р Ф.
Накладка турникета тринадцать пятьдесят.
Водночас на Росії послабили вороже П П О. Про успішну диверсію у Смоленську заявили військові партизанського руху АТЕШ. Зокрема, знищено телекомунікаційну шафу, вежі зв'язку. Відтак росіяни втратили зв'язок для системи П П О. Це допоможе більш ефективно завдавати ударів по військових об'єктах Московського військового округу. І просто зараз під ворожим обстрілом Харків. Попередньо вже було чутно з десяток вибухів. Повідомляють, що росіяни б'ють по місту з комплексів С триста. Більше інформації розкажемо вже у наступних випусках. Женю.
Це був наш Марко Ручка про ситуацію в Україні станом на зараз. Ми ж продовжуємо випуск. Вимикатимуть електрику протягом дня. Сьогодні для промислових та побутових споживачів по всій Україні діють графіки погодинних знеструмлень. Не обмежуватимуть лише енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури, повідомили в Укренерго. Причина – прогнозована щільна хмарність у більшості регіонів, через яку сонячні електростанції вимушено знизять виробництво електроенергії. Та головна причина – масштабні руйнування енергосистеми через ракетні удари ворога. Джип матері, а мотоцикл тещі. У сервісних центрах Ем Ве Ес гаряча пора. Через закон про мобілізацію українці активно переоформлюють свої колеса. Люди побоюються, що транспорт заберуть на Зе Ес У. В законі про мобілізацію йдеться, якщо маєш більш ніж одну машину, мусиш поділитися із військом. Які автівки можуть забрати у першу чергу і що з цього приводу кажуть у Міністерстві оборони? Дивіться далі.
Повітряна тривога ставить на паузу роботу сервісних центрів, а через ажіотаж на одну лише послугу можна простояти у черзі півдня. Богдан Степаненко узяв талон о п'ятій тридцять ранку, а до віконця покликали за чотири години.
У зв'язку з певним ажіотажем, там люди переоформлюють чоловіки на жінок, там або у когось кілька автомобілів на якихось довірених осіб. Певні складнощі є.
Батькам, дітям та іншим родичам передають, дарують легковики, автобуси, мотоцикли, мотоколяски і причепи.
Ми купили машину просто і реєструємо її. Ну, я по дорученню на маму оформлюю.
За останні два місяці попит на послуги з реєстрації, перереєстрації за договором купівлі-продажу суттєво зріс. У березні договорів дарування у сервісних центрах Запорізької і Дніпропетровської області уклали близько сотні, та вже у квітні понад п'ятсот п'ятдесят.
У порівнянні з, наприклад, березнем місяцем по наших Запорізькій та Дніпропетровській областях проведено ну, близько шістнадцяти тисяч операцій, а вже за квітень сімнадцять з половиною. У п'ять разів збільшилась кількість перереєстрацій на підставі договору дарування на близьких осіб.
Таким чином люди перестраховуються, щоб у них не вилучили транспорт на Зе Ес У. Але на камеру про це говорити не бажають.
А вас кто-то просил, чтобы вы людей снимали?
У Міністерстві оборони стверджують, підстав для хвилювання немає. Це стосується не кожного і не всього транспорту.
Мовляв, будуть забирати автівки. Насправді ні. По-перше, він давно вже діє, це не нова норма. Залучалися так деякі автівки, переважно це спеціальний якийсь транспорт у державних установ, дійсно, але ніхто, ніхто легкові автомобілі особливо так у людей не забирав.
Які конкретно машини чи моделі забиратимуть на Зе Ес У, в законі не прописано. Усе на розсуд Те Це Ка. Та юристи радять скласти акт передачі.
В якому обов'язково зазначити, коли, що саме і кому, і в якому стані, і на який термін ви передаєте. Таким чином ваші права будуть захищені.
Звичайних людей мобілізація транспорту торкається уперше, а в юридичних осіб вилучали ще десять років тому.
Це трактор, вигнали ми його з Бахмутського району, село Верхньокам'янське.
Володимир – фермер з Донеччини, мав тисячу гектарів землі, понад тридцять п'ять тракторів, комбайнів, сівалок і вантажівок.
Не було можливо на рік на посівну, на весняну. Тушонка була, там вода, медикаменти.
Більшість утратив унаслідок російських обстрілів. Розбомбили окупанти і свиноферму. Усе, що зміг, вивіз на Дніпропетровщину.
Розбила, погоріло багато техніки, прийшлось евакуйовувати.
Для Збройних сил України чоловік віддавав усе, що потрібно.
Три зятя є, вже вони почали працювати.
У першу чергу важку техніку.
Забрали в нас екскаватор на базі М Т З.
Грузову машину МАЗ, самосвал, трактор десять двадцять п'ять М Т З з прицепом.
Та якщо заберуть усю техніку, це паралізує роботу селян, додають фермери. А між тим вони також працюють на перемогу України.
Ніхто не відмовляється, я сам віддав, там «Газель», додали, там мало ще других автомобілів, але треба чим же землю обробляти і потім перевести це збіжжя. Саме головне, щоб ще були люди, з ким можна було б це, це зробити. Пенсіонери, які, ну, скажімо, вже не той ресурс, що як у молодої людини.
За офіційними даними, на обліку сервісних центрів Ем Ве Ес у Запорізькій області чотириста сімдесят із половиною тисяч транспортних засобів. На Дніпропетровщині ще більше – мільйон сто тридцять сім тисяч. Євген Коптєв, Тетяна Заєць, Олександр Довгань, Денис Єлісавенко. Новини одинадцятого каналу. Смерть у автомобілі. У Кам'янському районі поблизу П'ятихаток на трасі загорілась машина. Рятувальники, що прибули на місце події, встановили: пожежа виникла у результаті аварії. Зіштовхнулися Таврія та вантажівка. ДСНСники знайшли тіла двох загиблих. Усі деталі встановлюють правоохоронці. У Кам'янському вже готуються до нового опалювального сезону. Комунальники замінюють внутрішньобудинкові мережі у багатоповерхівках, у тому числі і системи водопостачання. Цьогоріч у планах реконструкція двадцяти одного будинку. Ремонти проводять за зверненням громадян. Виконання робіт контролює особисто міський голова Кам'янського.
двадцять один будинок відремонтувати капітально по системам, п'ять будинків по системі теплопостачання, шістнадцять будинків по системам водопостачання та водовідведення, що в свою чергу зменшить потім аварійні виклики, люди будуть користуватися.
У деяких будинках мережі не міняли десятиліттями. Нині замість застарілих комунікацій встановлюють сучасні поліпропіленові труби. Гарантія п'ятдесят років.
Роблять в підвалі каналізацію, ремонтують. Я задоволена всім.
Навчається на відмінно та здобуває перемоги. І все це попри майже безперервні російські обстріли Нікополя. Це історія про третьокурсника одного із міських коледжів. Хлопець переміг у міжнародному конкурсі і за свої досягнення отримав президентську стипендію. Що мотивує вчитися попри війну та як коледж пристосувався до нових реалій? Далі у нашому матеріалі.
Веду урок, за вікном бахає, стріляє. Діти сидять, не уходять.
Всі коридори порожні, за партами немає учнів, а уроки тільки у гаджетах. Так вже третій рік поспіль працює один із коледжів Нікополя, бо обстріли не вщухають.
Бо є діти, які за межами області, є діти, які за кордоном вийшли на екран. У мене стріляє, у мене скло дзвенить за балконі.
Діти, кому загроза, Нікопольський раз, раз, раз десь поділися, а ми працюємо.
Пані Антонія тут викладає вже тридцять років. До нових реалій звикла. Уроки може проводити навіть з телефону. Демонструє одне з таких занять.
Я тебе просила одягнути сорочечку, Льоша. Вишиту, забувся.
Так жартома сварить одного зі своїх кращих студентів, майбутнього педагога, третьокурсника Олексія. І вже більш лагідно додає.
Ось такий майбутній міністр, міністр освіти.
Попри дистанційку, хлопець-відмінник сумлінно навчається, бо вірить.
Професія вчителя – це важливо. Зараз ми готуємося до навчання дітей за новими правилами, за новою українською школою, що дуже важливо, тому що часи міняються і діти також міняються. Тобто я хочу передати свої знання майбутньому поколінню.
Свої знання відшліфовує на змаганнях. Долучився до міжнародного конкурсу імені Шевченка та здобув вражаючу перемогу. Перше місце по всій країні. За таке досягнення студента нагородили президентською стипендією.
Це було неочікувано, але приємно, тому що про перемогу я дізнався в свій день народження, і це було для мене як другим подарунком.
Задля перемоги у конкурсі працював у тандемі з викладачкою.
Я кажу ми, тому що підготовка була така, це треба було знати біографію Шевченка, отак досконально, такі нюанси, а що подарувала Рєпніна Шевченку там на якийсь день, а в якому році вийшов перший Кобзар, а скільки екземплярів і так далі, щоб додаткові питання завжди після творів ідуть. Написати твір на всеукраїнське, ви розумієте, це не дуже просто. Знову ж таки, вплив має оця наша сучасність дуже велика, а треба Шевченка пов'язати з сучасністю, там так теми стоять завжди.
Головна ж суть конкурсу у написанні твору. Осучаснити Шевченка вирішили за допомогою найбільш болючої теми сьогодення – російського вторгнення. Ідею придумав Олексій, а викладачка підтримала, бо не з чуток знає, саме Кобзар іноді рятує наших захисників на фронті.
У мене, наприклад, студент воює зараз в З С У, в нього такий кобзар невеличкий в кармані. І одного разу він каже, сказав мені навіть, ви знаєте, каже, пуля мимо пролетіла касательно. Так би була б зачепила, а так цю книжечку зачепила.
На написання роботи витратили два місяці, потім кілька етапів конкурсу – міський, обласний та врешті всеукраїнський.
Він мені повідомляє: Дем'янівна, неймовірно, наказ Міністерства освіти України, диплом першого ступеня. Це для нас таке було, я вам не можу передати. В історії педагогічного коледжу це був другий випадок.
Нині у коледжі навчається чотири сотні студентів з Дніпропетровщини, Херсонщини та Запорізької областей. Усі вони, вірять викладачка, вже скоро повернуться у стіни рідного навчального закладу.
Перефразувати Лесю Українку. Е, хотіла б такими словами: ми будемо крізь сльози сміятися, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватися. Будемо жити, геть думи сумні.
Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Вони нищать ворога на морі, суходолі та у повітрі. На їхніх шевронах якір, меч і крила. Сьогодні в Україні День морської піхоти. Вони виконують найскладніші бойові завдання на фронті, знищують тисячі окупантів та сотні одиниць ворожої техніки. Один з найвідоміших морських піхотинців України – Роман Грибов. На початку повномасштабного вторгнення він із побратимами боронив острів Зміїний. І це він відправив руський воєнний корабель за усім відомим курсом. Фраза стала гаслом українського спротиву та відома в усьому світі.
двести метров, ракетный катер. Россия.
І на цьому все від команди одинадцятого телеканалу. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. На все добре і бережіть себе.